Всім привіт! Будую схему макіяжу за допомогою олівця. Дуже люблю малювати олівцем, бо вважаю, що саме такі чіткі форми і лінії можна намалювати за допомогою тільки добре наточеного олівця. Звісно, схеми можна малювати за допомогою різних продуктів, є тінти, є акви та інші. Отже, сьогоднішній макіяж буде складатися з одного кольору, тобто я буду використовувати тільки один колір, але виглядати він буде так, наче ви використали як мінімум три кольори. Отже, перпендикулярно ліній, яких ми намалювали, ми робимо нашу розтушовку за допомогою олівця та пензлика. Це одне із правил олівцевої техніки. Наношу білу акву перед тим, як нанести тінь. Отже, якщо будь-який колір з'єднувати з білим кольором, то той колір стає більш яскравіше. Наверх білої акви наношу тінь і дуже добре намагаюся м'яко розташувати. На акві розтушовка дуже складна, тому тут треба терпіння, досвід, звісно, і все вийде. Далі тим самим кольором ми будемо заповнювати нашу схему, яку ми будували на олівцевій техніці. Тобто на олівці цей вже колір буде виглядати темніше, ніж на білій акві. Отже, розмальовуємо нашу схему, і чим більше пензлик, тим м'якіше лягає тінь. Чим менше пензлик, тим плотніше лягає тінь. Звідси і ми таким способом вибудовуємо об'єм в розтушовці. А тепер робимо найювелірнішу роботу в цьому макіяжі за допомогою підводки. Отже, вимальовуємо звичайну стрілочку, і щоб не робити акцент на стрілках в цьому макіяжі, просто забиваю цією самою тінню стрілочку. Всі чіткі лінії в цьому макіяжі наводжу чорною підводкою і наношу зверху тінь.